Е, Вибори в місті фактично було злиті партії «Рідне місто» для них, то обласна рада не має представників міста Чернівці у своєму складі.
Жодного депутата від, мі- від міста і в обласній.
Жодного депутата від міста Чернівці у складі обласної ради цього скликання немає.
Так що вони не можуть прийняти рішення?
дванадцять, перепрошую, можна? дванадцять округів, які були гідно представлені.
Що ви говорите?
Вісім з яких, прошу, то? Вісім з яких було, ну,
Ще раз повторіть, як ви сказали, що міська, місто не має жодного свого депутата.
дванадцять округів. А, ну, перепрошую, пані Кобевко, перепрошую, я, я забув.
Да, да, да.
Я просто рахую, що членів коаліції. Правильно.
Да, да, да.
Отак от. Перепрошую, правлячої коаліції, так.
Правлячої, правлячої коаліції, так, це то правильно, коректно.
Перепрошую, так, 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 перепрошую. То вони не представлені. І тому, як можна воювати за, тобто представляти місто і, і воювати за те, щоб область не забирала якусь землю собі, при тому, що злили вибори. Оце є результат. Такий же самий результат і того, що у, у складі Чернівецької міської ради є активне лобі бізнесменів, які відстоюють лише свої інтереси. Їм байдуже інтереси міста Чернівці.
Да, так де відповідальність? В тому і питання.
Ну, так, от, так, а це і відповідальність виборців також. Кого обирати? Я вчу, от я був у, у себе на окрузі майже тиждень. Е, показова була ситуація в Новодністровську, куди ми зібрали